Доброго дня. Е, м, Звати мене Слодзік Світлана Борисівна. Я вже маю стаж роботи більше сорока років. І у свій час, коли м, ми вирішували питання щодо збільшення пенсії моєму чоловіку, як військовослужбовцю, це ж питання виникло і в мене. Е, На пенсію я пішла у дві тисячі одинадцятому ро- році як е, держслужбовець, е, точніше, посадова особа місцевого самоврядування. І на цій пенсії е, була до часу, поки не звернулася в адвокатське бюро. Е, До, до звернення я сходила у пенсійний фонд і попросила, щоб вони мене перевели на загальну пенсію. Відповідно мого звернення, е, вони прийняли у мене заяву, і через місяць я отримала відповідь наступного зразку, що е, е, на пенсію е, за віком, на загальну пенсію за віком мені недоцільно переходити, оскільки пенсія у мене буде на три гривні меншою. І ви навіть не уявляєте, які новини е, викрилися в зв'язку із цим зверненням. Е, Справа в тому, що пенсія у мене була чотири двісті, а після е, вивчення моїх документів виявилося, що мені сім років не зарахували до загального стажу. І е, виявилася ще одна дуже приємна для мене новина, те, що моя пенсія буде після м, судових процесів більше в два рази. Ну, ми десь почали співпрацювати в травні місяці е, дві тисячі, так, дві тисячі двадцять другого року.
Да.
І в кінці, е, в грудні місяці двадцять другого року я вже отримала і перерахунок тридцять вісім тисяч, і плюс пенсія, яка з чотири двісті стала дев'ять п'ятсот. Перед тим, як заключати договір, а договір спочатку заключав мій чоловік, ми довго вибирали, яку, до якої компанії звернутися, е, з ким, е, можна було порадитися, і потрапили на юридичне роз'яснення адвокатського бюро Івана Хомича. Я прослухала його, зацікавилася, і потім, м, мені стало цікаво поспілкуватися з працівниками, які в цьому адвокатському бюро працюють. Ем, випала мені доля якраз працювати з Воронковою Оленою Ігорівною, чим я дуже вдячна долі. І можу з впевненістю сказати, що ні одна справа, з якою ми, а ми вже, м, співпрацюємо майже, ну, вже більше трьох років, і чоловік, і я, всі справи Олена Ігорівна виграла.
Я вам дуже
Хочеться сказати, оплески. Тому що низько склоняюсь і вам дякую за те, що ви змогли установити ту справедливість, якої до цього часу я не мала, і, скажімо, багато моїх колег.
дякую, Світлана Борисівна.
До речі, вони до мене звертаються, і я тепер із задоволенням їм надаю консультації, куди звертатися.